Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube дуже багато приходить запитань про калатеї, про страманти. То що таке даже страманти? Це калатея, так називаємо. Їх дуже багато видів. І медальйони є, є і бархатні калатеї. І вони всі однакові в догляді. Калатею не можна ставити на сонечко, тому що вона згорить, получить ожоги на листочках, і це для неї дуже зашкодить. Уже листочок ви не спасете, його просто треба буде зрізати і чекати нового прироста. Калатею ставимо на хороше освітлення або злегка притемнене місце. Але от такі яскраві чудові окраси треба все-таки поставити на світле місце розположення. Якщо ви поставите більш темне місце, вона теж поміняється в окрасі. Є калатеї медальйони, вони більш темні зелені, тому цю рослину можна поставити в більш притіньоне місце і її більш світле місце особо якби не зашкодить. Поливаємо по мірі підсихання. Ґрунт для неї декоративно-лиственний, дуже любить оприскування рослина в жаркий період року. Можна рослину в літній період хоч кожен день прямо оприскувати, і вона дуже це полюбляє. У неї не будуть підсихати кінчики. Є такий момент, що люди можуть трошечки якби перекормити добривом. Сильно часто, допустимо, добривом по листу. Це теж не є хорошо для рослини. Добривом ви можете один раз в 2 неділі оприскати по листям, це ви теж дасте питання для рослини. Все якби по стандарту. Купили красиву рослину, бажано пересадити на розмір більший. Ні в коєму случаї не йде великий вазончик, тому що рослина не справиться з цією влажністю. Пересадили і наблюдаємо, як красиво вона вас почуває. Сквозняків вона не любить. Якщо рослину ви, допустимо, десь засушили, вона може у вас злегка в'януть і листочки у вас в трубочку складаються. Тобто вона показує, що вона хоче пити. Уже бажано понаблюдати за рослиною, тобто полити, може, навіть доведеться два рази, в два прийоми, щоб рослина напилась. Тобто ви десь її хорошо пересушили. Сквозняки не бажані, тому що теж листки будуть у вас страждати. Особливо, коли в холодний період року, потоки холодного воздуха, ви навіть можете її приморозити і у вас листки почорніють. Тобто, переохладили рослину. Листочки всі скрутились в трубочку.
Можливо, це навіть не від добрива, а треба провірити на ґрунт. Можливо, людина злякалася, що якби вона оприскувала добривом по листочкам часто, і вони почали крутитися. Не може бути такого, я так думаю. Це видно, що рослина, може, хотіла пити, і вона показує, що вона хоче пити. В таких випадках листочки вона скручує. Але що добриво не треба зловживати, це так як, виходить, людина зловживає лікарством. Те саме для рослини і добриво. Тому регулярно собі там з березня по жовтень, кожну другу неділю, але по мірі підсихання дивитеся ґрунта, ви удобряєте. По листочкам також раз у 2 неділі ви даєте добриво. Оприскування вона любить в жаркий період року, якщо у вас прохладні кімнати, ви можете не оприскувати. Ви можете 2 рази в неділю просто протерти листочки від пилі, щоб вона у вас красиво, чудово виглядала. В догляді вона не така уж і вибаглива, просто все залежить від освітлення і від поліва, як ви доглядаєте за рослиною. Вона буде, звісно, що вище десь така, і по ширині вона розростається, дуже красиві, привабливі листки. Через те і люди полюбляють і на подарунки брати, і так якби інтер'єри дуже красиво украшають. Заходьте до нас на YouTube, хай вам щастить!